Друзі, усім привіт! В продажі маємо Renault Trafic 2014 року на 2-літровому дизельному двигуні на 84 кВт, шестиступенева механічна коробка передач, довга база, 260 тисяч пробігу, парктроніки, фаркопчик, автомобіль на українській реєстрації. Ось такий гарний у нас вигляд. Комплектація у нас максимальна. Бампера у нас йдуть в колір. Вікна у нас є рідні всі. Так, по салончику, по комплектації. Карти в нас гарні, не поцарапані, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. У нас в такому стані сидіння, 260 тисяч пробігу, сидіння не підшивалися, круїз-контроль, велика мультимедіа, клімат-контроль, клімат працює, шестиступенева коробка передач, 260 тисяч пробігу. Одразу надам вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте та перевіряйте. Автомобіль був од одного власника, привозився з пробігом 90 тисяч і от на сьогоднішній день має 260 тисяч. Автомобіль доглянутий, ніяких зауважень немає, повністю весь обслужений. Одразу звідси можу надати вам VIN-код, робіть скріншот та перевіряйте. Ось такий стан з цієї сторони. Все гарне, все доглянуте, коврички оригінальні. Все так, як було, все так і залишилося. Зараз перейдемося на перевірку лакофарбового покриття товщиноміром профілайном. 88, 87, 108, 97, 99, 79, 88, 97, 101, 116, 85. Ось такий стан даного автомобіля. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можлива доставка по Україні.